Привіт, друзі! Сьогодні хочу зробити огляд на таку, я, на мою думку, цікаву для діток гру Lego Duplo. Гра ця на мобільному телефоні. Ось є платні паки, є безкоштовні. Ось, дуже-дуже багато різного, цікавого. Ось, подивимося безкоштовний. Це такий потяг. У нас він є такий реальна іграшка, і дитині дуже подобається. Можна вивчати цифри, тобто один, два, три.
One, two, three.
Ось так, все складено вірно, і тому відбувається проходження далі гри.
One, two, three,
Ось, коли дитина помиляється, то іграшки допомагають їй, знімають ту, що неправильно складена фігурка, і відбувається далі пошук правильної.
four,
Ось, за цим досить весело спостерігати.
two,
Іграшки, так як і Лего, яскраве і водночас досить приємне для зору.
one, two, three, four, five, six.
Гарні комбінації кольорів, цифри, все дуже класно видно.
One, two, three, four, five, six.
Ем, людинки Лего, дівчинка, хлопчик і песик. Ось, власне, відбуваються всі циферки від одного до дев'яти. Також є додаткова, додатковий пазл, це зараз морозиво. Ось теж можна скласти, теж досить приємні кольори, можна бавитися, складати різне, і коли складається відповідно до зразка, то відбувається, власне, теж виграш у грі. Ось. Ось так. Можна складати, як подобається, але тоді гра не буде закінчуватися. Тому, власне, потрібно підібрати кольори так, як на зразку. Зараз жовтий додамо. Ось тепер ми виграли. І ще одна гра, аналогічна, але уже з героєм. Героєм Мікі Маус і його песик Плуто. Ось також є багато платних, доступна безкоштовна версія. Заставка така ж, як і у мультиках про Мікі Мауса. Він на човнику, він свистить, ось, і він прямує до пригод. Перше, що ми бачимо, це такий водний атракціон, гірка. Тут доступна риболовля, також тут песик ми бачимо.
Гірка водна, ось, в принципі, дитинка може бавитися. Ось бачимо, рибка підстрибнула, пташечка літає, сонечко світить, все досить гарно і цікаво. Можемо також подивитися далі. Далі ось такий човник, на якому вже, власне, можна складати різні комбінації, різні фігурки падають, обираємо з запропонованих і складаємо на човнику, що нам подобається. Так, пройдемось далі. Тут також відбувається гра. Ось. Далі ще є. Ще є пазл на таку ж тематику з човником і з песиком Мікі Маус. Ось посилання на ігри залишу під відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коменти, нам буде, нам буде дуже-дуже приємно. Дякую всім за увагу, нехай ваші дітки бавляться з задоволенням і розвиваються.
Hot diggity dog!